З Б К на аварійку стоїмо. З Б К на аварійку стоїмо. Рік їхати, як? Що ти мені ще розповідаєш? Слышь, що ти, що ти щоки надуваєш? Ну що ти щоки надуваєш? Ну так постань, поважай, що твій побратим. Ти будеш розповідати. Тут ще. Сам нахуй отсюда, пидор, блядь. Ти пидор, жирний пидор, блядь. Я приїду до тебе, я твій номер замалював. Сам ти йди туди. Сфоткайте цього дятла і викладайте в мережу. сімдесят шість вісімдесят вісім. Йому не подобається, скотиняка. Де правда? Правда в силі. Один військовий зупиняється, а той чорт їде, ще й матюкається. Кого ти матюкаєш, скотина?